Всім привіт! Вітаю вас на каналі Q A Growth, і сьогодні я хочу з вами поділитися е, тим, як побудувати процес тестування на своєму проєкті. Е, Давайте розглянемо таку карту, яку я розробляв для того, щоб допомогти іншим, да, і допомогти е, своїй компанії побудувати класні процеси тестування. Отже, е, давайте глянемо на різні етапи процесу тестування. Але перед тим, як починати, підпишись на канал, постав вподобайку та напиши коментар. Е, Ми почнемо з стадії аналізу вимог. Тобто е, процес тестування починається саме з цієї стадії. Що входить в стадію аналізу вимог? В першу чергу в різних компаніях є стадія також проєктування дизайну, це створення різних сторінок, опис їх, саме дизайн. І потім уже по цьому дизайну будується документація, тобто розписується функціональна документація по кожному об'єкту системи і так далі. На цьому етапу, на цьому етапі ви як тестувальники маєте вже аналізувати ці вимоги, аналізувати дизайн, спілкуватися з дизайнерами, бізнес-аналітиками та вже тут можете вплинути на якість того, що буде розроблятися. Також я дуже рекомендую на цій стадії займатися декомпозицією та вже будувати собі карту, по якій ви <clears throat> можете потім тестувати. Наступна стадія — це стадія планування. На цій стадії ми плануємо всю нашу роботу, що буде тестуватися, які інструменти будуть використовуватися, які ризики є, яка команда, які середовища, на чому буде тестуватися і так далі. Після того, як ми розробили стадію планування, вже починається стратегія тестування. В стратегію тестування ми включаємо відразу, що буде, як саме ми будемо тестувати, які будемо е, приміняти види тестування. Функціональне тестування, да, звичайне тестування по вимогам, <clears throat> перформанс-тестування, security, usability чи тестування локалізації. Тут ми відразу прописуємо те, що ми саме будемо застосовувати для тестування нашого проєкту. Далі я розбив по інструментам. Тут ви бачите Postman для A P I тестування, S Q L, знання S Q L, використання для тестування баз даних, Chrome DevTools, автоматизація, різні фреймворки, да, можна будуватися як для мобільного, так і для веб-тестування, так і для десктоп. Далі йде тест-менеджмент інструменти, це типу Testomatio, Xrail, X-Ray, е, Zephyr, е, TestRail і так далі. Issue tracking системи Jira, е, коротше, Redmine і так далі. Вікі системи. Ми можемо збирати документацію на Confluence, на Notion використовувати і інші інструменти, які допомагають збирати всю документацію в одному місці. Також використовувати video recording інструмент для запису user guide ів, інструкцій, онбордингу і так далі. Я використовую Loom. По технікам. Е, Різні техніки тест-дизайну, еквівалентні класи, граничні значення, таблиці рішень, тестування станів переходів, use case тестування, різні техніки комбінаторики, це domain аналіз, комбінаторика на основі ризиків, pairwise тестування, ортогональні масиви, е, error guessing, exploratory тестування. Відповідно, це і persona-based, і brainstorming, і pair-based, і session-based тестування на основі ризиків і так далі. Далі у нас стадія е, це аналізу, е, тест-аналіз. Так? Ми тут е, продумуємо те, яка має бути, які тестові дані будуть, створення тестової документації, це тест-кейси, чек-лісти, чартери, використання cheat sheet ів, mindmap ів, також продумування ризиків наперед і їх відразу мітигування, так сказати, і так далі. Наступна стадія це виконання тестування. На цій стадії ми виконуємо execution наших тестів, чи це ручні, чи автоматичні. Так, ми запускаємо наші тести, проходимо руками, знову ж <clears throat> проводимо різні підвиди, це як smoke тестування, тестування в ширину. Кожного разу робимо smoke тестування, щоб перевірити, чи система, дієздатність системи в цілому хороша, що ми можемо продовжити далі тестування. Sanity тестування. Sanity тестування це тестування в глибину. Ми тестуємо конкретний якийсь компонент і більш детально поглиблюємось в нього. Регресійне тестування, тестування, чи нічого не поламалось після різних фіксів, розробки нового функціоналу. Це можна використовувати impact-аналіз для того, щоб розробити план того, як це буде відбуватися. Тому розробляємо test execution план і, відповідно, це все конфігуруємо. Далі йде стадія, стадія аналізу результатів. На цій стадії під час тестування ми починаємо створювати дефекти, використовуємо матрицю трасування, лінкуємо тести до наших вимог, дивимося, чи всі вимоги покриті і так далі, чи всі баги покриті тест-кейсами. Також це в traceability матриці прописуємо. Далі йде менеджмент дефектів. Тут уже ми розписуємо, як відбувається наш bug lifecycle, коли ми ретестуємо, як ретестуємо, коли закриваємо баги, коли взагалі вони йдуть в роботу. Для цього існують пріоритизація, bug triage мітинги, також impact-аналіз. Це все ми налаштовуємо у себе на проєкті.
І е, стадія остання — це test reporting. Підготовлюємо звіти для свого менеджменту, для своєї команди, це результати тестування, це які тести пройшли, які завалилися, скільки дефектів було знайдено, яка priority severity дефектів, які будуть фікситись зараз, які будуть фікситись пізніше. Також збирання метрик, тобто ми впроваджуємо збирання метрик, е, знову ж таки, по кількості, кількісним характеристикам та якісним. Тобто, скільки тестів було пройдено, скільки багів було знайдено, які були баги, як часто знаходяться баги, е, які баги знайдені, кількість в, по кожній сторі умовно порахувати, який середній час виконання тестів, е, скільки багів знаходиться на таку-то кількість виконаних тестів, скільки багів е, проникло на продакшн, так? Тобто ці всі моменти ми збираємо. Ось в цілому е, це весь процес тестування, описаний за кілька хвилин. Тому ще раз нагадую, <clears throat> підписуйтесь на канал, тут е, буде багато корисної інформації, ставте вподобайку і рекомендуйте своїм друзям. І до нових зустрічей!